Вітаю, друзі! І сьогодні в нас на огляді електрична плойка або ж електрощипці для волосся Professional Curling Iron Lady Raisa модель S T дев'ять тисяч. Купували її ми в інтернет-магазині за ціною двісті гривень плюс доставочка. Це бюджетний девайс, вироблений в Китаї. Що ж, на почті я його заздалегідь перевірив на працездатність. Там є плюси і багато мінусів. Що ж, давайте почнемо оглядати та перевіряти на працездатність. І так, ось так виглядає дана коробочка, в якій прийшла плойка. Що тут написано? Дивіться. Lady Raisa, професіональна якість, виготовлена вона чи використовується хромований матеріал, я не знаю. Даний е, виробник нічого не вказує, тільки як хром. Модель S T дев'ять тисяч, напруга живлення двісті двадцять вольт, частота п'ятдесят-шістдесят герц. Можливо, покриття якесь використовується хромоване, але нічого конкретно не вказано. І так, давайте її розпаковуємо. Я вибачаюся. Мене здивувало те, що дуже сумнівна якість. Зверніть увагу, як виконаний пластик. Так, вона коштує двісті гривень, але ж... Да, вона легенька, але якість, ну не знаю. Дивіться самі. Що я хочу сказати, з мінусів жало криве, нахилене трохи. Можливо, так і повинно бути. Дивіться. Є великий люфт. Не знаю також, можливо, завод так заздалегідь зробив, виробник так підносить нам цей девайс, не знаю. Також, дивіться, ковпачок верхній тріх-, трішечки кривуватий. Також невідомо, чи це така зборка, чи це так задумано, не розумію. Так, дивіться, також є перемикач на два положення, більше і менше. Я так розумію, максимальна потужність і мінімальна потужність, мо-, можливо, номінальна. Так, є індикація, це дуже добре. Ну, ось так він вигля-, виглядає. Дівчата всі знають, як користуватися плойками. Е, та інформація, яку я знайшов, максимальна температура нагріву вісімдесят градусів Цельсія, номінальна споживана потужність п'ятнадцять ват, час розігріву до максимальної температури від п'яти до шести хвилин. Не знаю, довго чи це, чи це, ну, не знаю, вирішувати вам. Я роблю огляд, а ви, друзі, вирішуйте, чи потрібно вам купувати такий девайс за такі гроші, чи, можливо, купити щось дорожче, брендове. І так, друзі, давайте вмикати. Кабель живлення, до речі, дуже довгий, і це добре. Так, я використаю подовжувач.
Так, друзі, вибачте, я не розумію. Мені не видно, чи загорівся світлодіод, чи індикація, я не бачу. Так, а ну, хвилинку. Друзі, я вже був засмутився, думав, що вона прийшла неробоча, хоча на пошті я її перевіряв. Але на пошті мені так здалося, що вона працює. Так, але дивіться, все залежить від освітленості. Індикація працює і дуже добре, але я вже був засмутився, думаю, товар бракований. Ну що ж, друзі, я вімкнув на максимальну потужність. Давайте трішечки почекаємо. А ви зверніть увагу на якість виготовлення. Носик кривенький, саме жало дивиться вліво. Ну, не знаю, друзі, це дешевий бюджетний варіант. Я придбав його для огляду. Можливо, користуватися ним ніхто й не буде, але показати наявний девайс я мушу. Можливо, я віддам бабусі, бабуся буде ним користуватися, тому що вона звикла в радянські часи, пам'ятаєте, були такі радянські плойки. Що ж, друзі, не будемо затягувати, давайте. Вона вже тепла. Ну, давайте ще почекаємо до повного розігріву. І так, друзі, вона розігрілася. Я взяв такий клаптик бумаги, намочив його, щоб ви дійсно бачили, що вона працює, а не просто так я показую даний девайс. Тобто ви відчуваєте, да, цей звук, коли випаровується вода. Ну що ж, друзі, ось такий девайс, бюджетний за двісті гривень, ось така плойка, або ж для волосся, або щоб ваші кудрі були гарні. Ой, я не знаю. Не буду вам його рекомендувати, але для огляду я вам його показав. Що ж, ось така модель S T дев'ять тисяч, отака плойка, отакі електрощипці. Дякую вам за увагу. Підписуйтесь, ставте вподобайку. До зустрічі, до побачення, до нових відео. Бувайте, друзі!